І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та, звісно, підписникам каналу. Ну що, друзі, середа, друге квітня. На годиннику обід. Обід біля другої. Я вже на вході до лісу. Вчора, е, як ми в лісі були, пустився дощ. Так, буквально годину назад зупинився. І то він ще так моросить. От. Все мокре навколо, багно. Вирішив йти до лісу. Трохи холодно. Ось, сьогодні натягнув шапку. Сира така їдка погода. Зовсім не вчорашній день. Йду туди на ті місця, де ми вчора закінчили разом з вами шукати зморшкову шапинку. Знайшли ми вчора три штуки. Хто не бачив з глядачів, може перейти на вчорашнє відео, подивитися. Дуже цікава у нас вийшла вчора прогулянка. От. Сьогодні йдемо зразу на то місце і звідти будемо починати наш похід вниз по, попри той ставок. З одної сторони підемо, потім підемо на другу сторону. Так підемо там до джерела, там знаю одне місце. Там теж має бути осика. Ось такі доволі підходящі місця. Ось як все цвіте. Дивіться. Буквально вже тут все у світ відбиває, туди не знаю, що за дерево. Або черемха, або що. Вже щось цвіте. Ми вже з вами на вході в ліс. Навколо, не дивлячись на те, що сиро, мокро, холодно і дощ. Ось, птахи співають. Повітря дуже свіже, під ногами чвакає. От. Звичайно, як завжди, все, що сьогодні знайду, все вам постараюся відзняти, показати. Так, зайшов я вже хто знає куди. Назад вертатися далеко. І тут вже дощ пускається. Але довго витримало, навіть не цілу годину. І вже далі такий добрячий капає. Назад не вертаюся, глядачі. Дощовик маю в рюкзаку. Якщо щось буде сильніший, кидаю на себе, йдемо далі. Томо, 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 томо. Де, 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 де. А, томо побігла.
Не знаю, чи камера злапала. Козуля така гарна погнала. А-а. Ма, не встиг, глядачі. Не встиг. Ну, звичайно, і порозводилося. Тварин по лісі. Козулів дуже багато. Вискакують прямо тако з-під ноги. З звідки тако скорчив хляп, вже вибігла, побігла вниз. Ліс реально живе своїм життям. А ми тут гості. Ще одна. Ще одна козуля. Десь там між ялинками, між соснами пішла туди. Бо не замітив. Але ззаду воно має таке пітно біле. Здалека видно, як воно біжить по лісі. Навіть не за якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин, що я йду по лісовій дорозі, дві кози вибігло. Ну, які сьогодні по одній. Переважно вони все попадаються групами. По одному, напевно, ходять самці, я так собі думаю. Не собі збоку. Такі, по-перше, і більші. Все, ті, що по одному, чим ті, що групами ходять, то вони такі меншого росту. От. А ті такі здорові, роги мають переважно невеличкі. Перші гриби сьогодні просто на лісовій дорозі. Ось. Одна саркосцифа, збоку ще три. Непогані. Прямо на дорозі. Ну, як не буду брати сьогодні. Шукаємо сморчкову шапинку. Ну, може ще сморчок, стручок, не знаю, подивимося. І ще якісь там зморшки, якщо нам попадуться. Самих зморшків, по-моєму, є шість або сім видів. Ось. Які саме є в нашій місцевості. Будемо шукати і вам показувати. Вчора ми знайшли сморчкову шапинку. От. Які ще в нас є, не знаю. Треба шукати. Ну і шапинки самої ми аж не так багато знайшли. В одному місці три грибочка. Але вчора така погода. Хмарно ще й дощ нагнав. Не так ми аж плотно походили, пошукали. Не знаю, що сьогодні буде. Бо теж видимість дуже погана в лісі.
Ось. Можна теж нічого такого толкового не знайти, але будемо сподіватися на удачу. Чому важко шукати, бо ліс дуже листяний, покрив листя дуже великий, набагато більше листя, чим було минулого року. Дуже багато опавшого листя. Під таким слоєм дуже важко замітити. В листках вони можуть бути. Вчора буквально я на одного майже наступив. Перед самою ногою я його замітив. А двох збоку взагалі не бачив. Відгорнув листки, а вони там були. Ось таке, глядачі. Що вони можуть бути там, а їх просто не видно. Та й все замаліще. Так, крок поза крок. І я добрався до такої березини. От. Ну, я знаю, місце таке похоже до, до вчорашнього. Будемо пробувати шукати. Нема нічого. Не знайшов жодного гриба. Там пусто. Йду я, мабуть, не буду тратити час. Йду краще туди, де я був вчора. Добре подивлюсь. Ось. До вечора лишається тут зовсім небагато. Сьогодні, мабуть, змеркнеться набагато швидше, бо небо все захмарено. Йдемо ще там зараз гляну, добре покручу з годинку-дві. І може щось знайдемо. Так, шукаю я тут, де був вчора, але шапинки не видно. Попадає саркосцифа. Одна, друга. От. Я вже таки думаю, невже це такий поодинокий випадок? І тут більше не буде. Не знаю. Ну, ще трохи ходжу, шукаю. Саркосцифа, глядачі. Доволі непогано. Ось така чаша. Тут ще, тут ще, ще. Знову, знову, знову. Доволі непогано коло. Ну а зморшкової шапинки не видно. Йдемо далі. Декілька кроків, ще одна чаша. Не, не знаю вже, що робити. Куди ти йти далі, теж не знаю. Саркосцифи тут дуже реально багато. Що декілька кроків і попадає. Ось яка гарна. Класні гриби. Дуже багато. Зараз би набрав їх, мабуть, якби хотів. Дивіться. Дуже часто попадаються. Знову такі чаші гарні. Ось. Там знов бачу. Дивіться, ще в траві. Ну, а шапинки не видно зовсім.
Не видно зовсім, йду я вже тут так по такому горбі. Ніби місце підходяще. Наподобі такого, як я вчора знайшов їх. Але не видно. Сьогодні повністю геть невдалий день. На годиннику шістнадцята тридцять. Вертаюся я вже назад. Полегоньку сторону з села, додому. Пройшли доволі непогано лісу. Перевірив декілька гарних перспективних молодих березин, такі з осиками. Ну, все безрезультатно. Сама саркосцифа всюди можна було набрати. Ну, ціль була зморшкова шапинка або ще якісь види зморшків, але не повезло. Не повезло сьогодні мені взагалі. Вискочив в обід після дощу. Думав, може на тих місцях, що вчора знайшли, краще пошукаю. І нам усміхнеться ще якась удача, але не так то було, як то ми собі гадали. Ну і, мабуть, все на сьогодні. Буду закінчувати цей випуск. Змучився. Прів, ну і в баню. От такі бувають гриби. Думаю, що зараз підеш, місце знайшов. Буде. Ага. А не так то було, як всі гадало. Не повезло, не повезло. Ну нічого, наступного разу обов'язково має повезти. Четвер, третього квітня, двадцять п'ятий рік. У нас знову дощ, мрака. А ми йдемо в ліс. Взяв сьогодні собаку, бо вже так рветься, хоче бігати. Йде погуляє повідок. Ось, вчимось трохи ходити. Вчора ми були з вами е, там біля ставка, не знайшли нічого. Позавчора повезло знайти три зморшка. Ось, зморшкову шапинку. Ну, вчора ходив безрезультатно. Сьогодні вирішив, погода теж ніяка, все мокре, навколо бало, багно, дощі падуть, калабані. Йдемо з собакином туди, на гору. Там, де ми були минулого разу. Підемо далі. Принаймні, сподіваюсь. Йти нам десь приблизно півгодини до лісу. Ровером туди не поїдемо, ну, ні скутером, нічим. Ось. Дорога туди розкисла гарантовано. Так що пішачком йдемо туди шукати. Може, вдруг вже сьогодні щось повезе. Муля повезе нам чи ні? О, дві качки. Сиділи ось там у ставочку, сполошили їх.
А там увесь пагорб білий, подивіться. Всі дерева позацвітали. Багно тягнеться просто хана. Сюди був би нічим не виїхав. Добре, що пішов пішки. Зразу думав з ровером пхатися. Був би тут пропав з ним. Ми вже майже вийшли наверх. Ми тут були з вами десь тиждень-півтора назад. Знайшли багато саркосцифи на початках, але туди далі по осоках не, не пішли, бо тоді дощ нагнав. Може, сподіваюсь, сьогодні, поки що нічого не паде, може вдасться там піти пошукати. Навкруги краса просто неймовірна. Птахи співають, все цвіте, листя розпускається, все зеленіє. Весна. Чим вище я піднімаюся, і з кожним кроком все стає гірше і гірше. Вже так набрав на чоботи, що просто хана. Можна йти, звісно, травою туди, але зараз, поки дійдемо, будуть ноги мокрі. Так що мусимо йти тягнути, волочити багно. Так, ну а тут цей участок взагалі хана. Тут вже взагалі не шутрований. По три кілограма на, на бутинках. Це завжди повна хана. Якщо ми туди доліземо і там нічого не знайдемо. Це буде просто щось. Фух. Ну, ноги сьогодні я буду чути точно. Після такого походу. Фух, але дуже класно навколо. Звичайно, були неймовірно важких півгодини по такому багні. Але я вже бачу ліс, який нас чекає. Туди всюди осика, березина на багато-багато кілометрів. Там один, там другий ліс, туди вже не видно, є ще один. Ну, ми сьогодні підемо туди, де ми минулого разу не пішли. Попробуємо тут. Тут по осені дуже багато підберезника е- і червоного. Просто їх мільйони. Так, глядачі, ну що, ми вже на вході в ліс. Ось тут така молода березина в переміжку з осиками, вербами. Ось гарний мох, трава. Будемо йти тако від краю метрів п'ятдесят, далі всередину лісу не буду. Хіба би щось знайшли. Будемо так підніматися вверх, вверх, вверх. Ліс тягнеться так десь біля кілометра, півтори, а може більше. От. І потім плавно повертає наліво. Так ми підемо по колу, подивимося, може вдруг нам тут форт найде. Минулого разу я такого трошки з краю походив, дощ нагнав, але то ще й тиждень часу, навіть більше пройшло. Може щось десь тут є. Сподіваюся, що ми сюди не дурно сьогодні прийшли. От.
Так що йдемо дивитися. Перші гриби саркосцифи нам тут попадають. Молоденькі, непогані. Тут хтось понарізав хащів. Порізав, порізав, покидав так під ноги. От. Раніше тут цього не було. Роблять, що хочуть. Коли хочуть, ось ще одна саркосцифа. Буквально декілька кроків. Ну, йдемо далі. Така здорова, гарна. Можна і взяти. Що, кажеш брати? Ні, поки що не будемо брати. Може, ще знайдемо шапинку або ще якісь види зморшків. Ми лише на початках. Якби в разі вже нічого не назбираємо, то може і візьмемо з декілька кулаків, аби не було, що дурно скільки тьопали. Піднялися ми вже на самий верх. Зараз ліс повертає наліво, як я вам казав. Тут вже таке все молоде, хащі, зрубане, все вирубане на самому горбі. Пройшли ми дуже багато, ось те аж то поле. Ну, на низу самому знайшли трохи саркосцифів. Далі нічого. Одне, що з цих хащів, тільки що кабан вибіг на нас. От. Але муля щось на нього не відреагувала. Ще не знає, що тут таке. Побіг попри нас метрів, може тако як муля, десять. Навіть не було десять, вибіг, скорчив сюди на дорогу і так побіг вниз. Думав, вона побіжить за ним, але не побігла. Не розуміє, що тут таке дичина ще. Отак. Ну що, продовжуємо. Зараз ми повертаємо сюди. Саме дивно, що тут по полю йду. Ось. Тут так дощ гарно вимив. От. Болота майже на ногах немає. О. Йшли туди дорогою шутрованою. Болото волочилося, просто хана. А тут ноги вільні. Тут, тут така гарна місцина. Може зараз підемо сюди, глянемо. Хочу вже вийти за поворот, подивитися, що далі твориться. Я вже в цих місцях не був дуже давно. Вже купа-купа років. От. Ще там внизу інколи підходив за червоняками, підберезниками. Сюди далі взагалі не ходив. Вже ого скільки. Я зараз ще тут гляну, тако підемо попри край аж до того лісу. Може щось ще повезе. О, тут на дорозі видно слідів багато. Козулі. Ось. Ну це явно сліди гарної льошки. Тут ще, ще ось. Може це та, що ми бачили тільки що. А як ти, муля, кажеш, може та? Чи не та? Бог його знає, слідів тут на дорозі дуже багато. Ну не знаю, глядачі, що тут казати. Тут вже просто ідеальні місця для них. Але не бачу я жодного.
Ну, можна сказати, що може зашвидко. Може і таке бути, але позавчора я знайшов там три такого вже доволі непоганого розміру. Якби вони десь такі були вже, я думаю, ми б їх знайшли. Але то таке місце місцю не відповідає, це раз. Але не знаю, може тут немає просто грибниці. Та й все. Пройшов я вже дуже багато, десь одна осика, березина, дуже гарне місце. Якраз, якраз такі підходящі. Як мені писало багато глядачів, тут такий всюди ліс. Але поки що наші пошуки без результату. Другий день, другий день, все впусту. От, впусту. Повезло нам, напевно, так суто випадково в одному місці. Я вже думаю, що вони у нас може і не ростуть, десь так попадаються по декілька штук. Та й все. Так, щоб піти толково їх назбирати. Може і немає ніде такого тут, хто його знає. Ну нічого, йдемо ще далі. Ще якусь годину тут походимо. Йдемо за до того грубого лісу, як я казав. Ось. І підемо ми ще якось на днях, і так все навколо мокре болото. Маємо шанс піти, мабуть, ще в одне місце глянути. Можливо, там щось є. Ну це, звичайно, вже лишимо на наступний день. Що саме цікаво, глядачі, ходимо по цьому лісі, а тут навіть квітів немає, як по тих лісах, що ми ходимо в ту сторону. Попадаються, але поодинокі, десь там, десь там. А так, щоб було їх дуже багато, немає. Я вже собі думаю, може цей бік холодніше, тому може треба ще разок сюди зайти. Ось, бачите, поодинокі медунки, ось і все. Так, майже нічого не попадає. Тут ми так знайшли таке трохи більше коло. Ліс дуже гарний, навколо одна краса. Тут вже пішов чистий, сюди ми не будемо йти. От. Але грибочків немає. Немає. Закінчив оглядати ще одну березину. Засиченою ось попід такий ліс. Черешні тут є також. Ось тут такий гарний молодий ліс. Ну, не видно взагалі. Мабуть, тут місця Для червоняка, підосичника. Літом тут є що робити. З середини літа до пізньої осені. Ну, зараз тут немає нічого. Або я нічого не бачу, не знаю. Ну що, мабуть, все на сьогодні. Другий день пошуків, результату ніякого. Одні саркосцифи попадають. Тут навіть е, строчки не попадають. Ні звичайні, ні гігантські, ніякі. Туди тим боком хоч строчки ми надибали вчора. А сюди взагалі пусто. На там внизі ще, аж там в долинах ми були знайшли на початках трохи саркосциф. А сюди всюди взагалі ліс гарний, перспективний. Ну, на жаль, без грибочків. Нема зморшків ніяких. Ні шапинки, ні звичайних, ні конічних, ніяких. Ну що, два дні впусту, буває і таке. Пускається знову дощ. Чим раз стає сильніший, беру напрямок додому. Ось, дійшов до такого грубого лісу. За ним зараз там село вниз. Ось, туди йти вже далі немає охоти. Вертаємося назад. І так зайшов доволі далеко. Все, глядачі, буде того добро. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Зустрінемося, дасть Бог, на наступних чудових рибалках. Думаю, наступного разу нам трохи більше повезе, як сьогодні. Па-па.